Азигум гарум герум газигум га. Азигум гарум герум газигум га. Так, а ну. Опаньки. Сьогодні 12 грудня. Скоро Святий Миколай прийде. <laughs> Такое. Офигенное место. Самое интересное, что, блин, насекомых немає, ніхто не трогає мене. Тут еще сиделка удобно. Правда, пришлось палатку трошки сдвинуть. Вот. Я, короче, у мене ж там колбаса предыдущая. Я її так погано їв, що вона почала портитися. Пришлось із неї зготовити блюдо. Я сделав типа плов. Рис, цибулина там теж, вона ж лежить уже скільки днів. Я ж усе на заправках, на заправках. А там такого не приготовиш, там быстроготовительные. Я пока таких блюд не буду куплять і не буду готовить. Вот так вот. Бачите, яка сиделка на камне классно получилась. Там это самое, там внизу, короче, іде обрив з цієї сторони, і отак от іде вниз. Там якась річка біжить, а за річкою корови мукають. І вообще даже это, коров'ячим говном, по-моєму, смердить трохи, да. Десь там движуха. А от в той стороні метрів 200 отсюда фонарі світяться. <laughs> Я посреди цивилизации десь, короче, получается. Я уже несколько дней не распаливал огня с утра. Ну, не только с утра, и вечером. Я сегодня растерянный был. <laughs> Теряю хватку. Так что надо иногда это делать все-таки. Сейчас дрова сухие. Получается, следующая ночевка у мене тоже буде з сухими дровами. Вони ще сильніше підсохнуть сьогодні. А завтра после обеда ж дощик буде. Я думаю, може трошки заготовить, опять взять з собою на всякий случай. Ну, то не обязательно. Просто там неизвестно, там така траса, вона ще менше, ніж ця, і там, возможно, заправок може бути вообще не буде. Или кипяточка не буде, отаке. Тоже надо иметь в виду. Короче, опять прикол. Я только що ковирявся тут з педалею, пытаюсь її змазати, бо вона перестала крутитися. Під'їжджає машина, зупиняється і дають мені 50 тугриків. 50 бразильських реалів. <laughs> Я вообще в шоке. Я вообще не понимаю, що тут происходит. Може, цей чувак просто мене бачив, знає вже. Бо я ж по цій трасі давно їду. А це місце впереді від моєї стоянки отак виглядає. Там стоїть статуя така <laughs> нереальна. Дивіться, яка. Ну і оце таке. Оце отсюда машина виїхала. Получается, пришлось одеть длинную одежу, штани і кофту, потому що мошки ці кусають капець. Только що на заправці мене опять обкусали. Вот. Я промив ноги водою, вона наче відпускає, капець. Это ужас. Причем вони кусають именно на відкритому просторі. Я думав, у лісі мене будуть кусати, а мене кусають тут. Ось така фігня. Наступний город називається Пато Бранко. Скоро я в нього заїду. До ближайшого велосипедного магазина 12 кілометрів. Там їх багато в цьому городі. Педалі надо вже срочно менять, а дальше посмотрю.
Короче, в первом магазине чуваки нормальные. Вот. Переспицовувати, я так поняв, ніхто не буде. Во второй магазин, куди вони мене направили, чувак сказав, що нужно міняти все колесо, але в нього немає. У цього мужичка, я подивився, колеса погані всі. От. У нього є хороші втулки на вітрині, но з ним общатися нереально вообще. Я не знаю, короче, ну втулки я б мог би, конечно, попробовать сам переспицевать. Ну, це, конечно, був би гемор. Думаю, я поїду ще пошукаю другі магазини. Тут їх багато. Магазини, мастерські, може, десь мені поможуть. Ось дивіться, велик стоїть. Хтось із вас може сказати: "Дивись, який крутий велик", да? А на самом деле там сзади трещотка і самый дешевый переключатель, який тільки може бути. От. Так що таке? І педалі пластмасові, вже полустерті, вже їздили по асфальту. Так що внешний вид обманчивый, чуваки. Тут ашани кругом. До речі, цей наступний городок такий прикольний. Симпатичний, європейський, <laughs> я б сказав. Це тут типа щось таке буде это. Ну, опять-таки, оно все в процесі, все строится. Проспект, може бути, велодорожка даже буде в центрі тут. Аж. Якось так виглядає. <laughs> Напоминає якусь нижню Апшу. Короче, заїхав я від дороги, знайшов таку дорожку, ведущую в ліс. А вона виводить на таке поле невеличке серед лісу. Соєве. І я попід полем заліз у ліс, подальше від дороги. Там гудить, короче, там якийсь этот кар'єр. От. Він создає постійний шум. Зато у мене ничка офігенна, дуже м'яке місце буде. От. Тут же рядом сиделки, куча всього. А саме головне, що опять ніхто не кусає. Мотильки якісь літають. От. Ну, ніхто не кусає, кроме вот этого растения, вот висить. Така хрень. Я її сразу зацепився, потом закинув сюда. Вот такая штука, капец вообще. У неї такі колючки, наче крючки, блин, капец. Я утром покажу її. Это ужас просто. Вона похожа на ту рослину, що супердрова, но та не була така колюча.
Такой. Получается, це ж я на відео не розказував. Чувак мені в последнем магазині втулку починив за 40 реалов. Я так поняв, він поміняв внутрішність, там якісь такі конуса теж забиті внутрі. Він їх вистукав і нові поставив. Я не знаю, чи робив це прошлый мастер, <laughs> короче, потому що по ощущениям я не чувствую різниці. Ну, побачимо, як воно буде.
Опаньки. Глубокое утро. П'ятниця, 13 грудня. П'ятниця 13.
Я вже почти завершил. Вот. Я вже поснідав, почистив зуби даже. Сейчас осталось только собрать все добро, потому что огонь затух, и насекомые могут вернуться. Велосипед. Будем сегодня это. Надо седло трошки ще приподнять. Вот, потому что, наверное, трошки не то. Дивіться, оце растение каннибалистичное. Бачите, які в нього крючки на этом. Если подивитися, эй, за это, сосредоточься. А по листочкам похоже на те. Но немножко другое, да. А так вообще классно тут. Вот. Мошки уже прилітали, но я як огонь розпалив, вони, короче, сразу ушли, а сейчас можуть вернуться. А вот там якісь мурав'ї напали на мою шапку. Вот гади. А, це ж надо, сразу виїхав і такі нагрузки. Такий крутий підйом, еле-еле викрутив. Аж серце вискакує. Кошмар. Тут опять така горбата местность нашлась. По-моєму, це город уже, я доїхав до його. Сан-Луї. Короче, не помню. Сюда от Сан-Лоренцо до Уэсти называется город. Отсюда дороги две йдуть. Одна йде сначала криво, но потом прямее. А оця сначала прямо, но потом там будут небольшие проблемки. І весь прикол в том, що на цій дорогі є якась обочина, а на тій вообще нема. І я сказав: "Ідіть як в жопу. Я поїду по цій. На Шапеко їду, короче". Отак сама дорога решила, куди мені їхати. В следующем городке зайшов в магазин. Ну, купив, як обычно, мої любимые сладости. Оце, короче, типа щербета. Молочко. 14 этих самых тугриков. Сахар 4,70. Цей раз дешевий сахар. І манго по 3,15. 3,15 — це рекордна ціна. Такої ще не було. Так я взяв 5 штучок, буду гризти. Надо вибирати самые мягкие, щоб не було волосні на зубах потом. Короче, сижу на зупинці, їм манго, потім вирішив трошки з'їсти щербету. Вийшла жіночка і пригостила мене. Вон дали якийсь напиток, ковбаси кусок, печеньки, булочки, банани. Ну такі от. Интересно. Ось знайшов кусочок этого. Вона товстенька, сантиметр. Жалко, що така обривок. Но я думаю, отак отрізати можна кусок. І під спину підкладувати, і вже буде хорошо.
Так що я заберу, пожалуй. Ну от я оторвав полоску по ширині каремата. А оцей кусок, він не туди, не сюди. Можна, конечно, отрезать отакий і сюди добавить, скотчем приліпити. Не знаю, чи буде держатися. Бо я колись пробував, воно все одно со временем отривається. Ну і так по длині він якраз до сюди, якщо плечі, срака, якраз самые основные части будут лежать очень хорошо. Замечательная штука. Теперь у меня передок опять увеличился, но это очень полезный груз. Классный каремат вийде. А то получается, що в Декатлоні там був коротенький, а ті, що длинные, нормальные, дуже дорогі. Щось. Ну і підйом дуже крутий опять. Собака така. О, я вже заїхав почти на вершинці, зараз буду вже вниз їхати там. Ой, такий кошмар. Такі підйоми без отдыха невозможно. Но велосипед їде хорошо, мені нравится. З новими педалями крутить так удобно. Ще заправка. Wi-Fi нема. Нічого другого немає, но мені не треба. О, я проїхав 30 кілометрів примерно сьогодні вже. Вот. Рельєф тут становиться ужасний, я думаю, що цей кусок буде страшний. Недаром та дорога петляє, а ця ровнее йде, ну вона ровно йде по карті, але <laughs> по горизонталям це капець вообще. Возможно, сегодня прогноз вообще поменяют и отменят этот дождь. Бо пока не видно признаків надвигания дождя. Він должен був начаться 3, а тут даже трошки раньше. <laughs> Но пока нема. Ох, кошмар. Сьогодні буду купатися. Возможно, на заправці, наконец-то. Только що я побачив, як в оту дирку заповзло що-то. Я побачив тільки кончик хвоста, но повзло, наче змія. Жовтий з чорним. Полосатенькая. Такая интересная расцветка. Ну, похоже на змею, не на ящерку. Но не знаю, не уверен. Перед заправкой там, кстати, появился значок велосипедистов предупреждающий. И дивіться, обочина тут хорошая, стабильная. Она не широкая, но ехать по ней можно приятно. Вот. Я до сих пор, оце получается, сколько километров? 5 километров їхав, наче по рівнині петляв, но высота была одинаковая. А сейчас вроде пішов спуск. Вот таке. Но дорогу я вибрав правильно все-таки, бо на тій не було вообще обочини. Дивіться, короче, наступна заправка. Аппарат холодна, горячая. Тут получается холодная, обычная и горячая. І дивіться, що тут робиться. Красота какая, да? Я сейчас немножко подобедаю, слегка горяченьким. Вот так вот. 4 ложки манки вот этой.
Ложка молока и ложка сахару. И щепотка соли. Получается офигенный перекус. Я оце одненьку з'їм зараз, а вторую потом буду дальше. Ближе к вечеру. Це те, що мене пригостили. Дуже класна штука, вона холодненька, я її випив. А чого возить воду з собою? Випив нормально. Ковбаска там офигенная. Такая качественная. Я так думаю, что да, твердая. Бананчики маленькие, бачите такі? <laughs> Коржики, ну, в общем, таке. Гостинчик. Святий Миколай мене досрочно гостинчиками <laughs> балує. Очень интересно. Оце явно манго. І там було манго, але там трошки листя друге було. От. Тут зеленовате ще. Но спіліше, ніж там було. Прикольно, да? Отаке от. Дивіться, моя свежая манго. Это первая моя халявная манго. Получается, что? Я сначала подумал, что если воно зелене, воно невкусне. Оказывается, нет. Воно если мягкое, то вкусное уже. Вот так вот. А если твердое, то кислое. Я распробовал тут трошки. Там твердые валяются. А вот тут були мягкие, я вибрав. Дивіться, сколько його на дереві, капець. О, моє первое манго. Тільки що почався дощик, я одів дождевик. Ой, 3 кілометри десь поїхав. І тут такий підйом, я думав, здохну. Буду без дождевика, потому що жарко дуже, капець, жарить страшне. Я думав, що буде холодно, а цей раз не так. Знайшов опять масло, якраз повна получилась. Тепер у мене буде три вида різних масла на різні случаї. Дощик начебто поутих трохи. Небо. Хотя тучки ще є, і по расписанию дощик-то буде ще ночью. А тут кругом Дева Марія. І там зверху був источник Девы Марії. Там бігла мостик. В очередной раз я спустився в очередной каньон глубокий. Тут річка. І теж цей берег такий заросший, капець. Річка рижая. Це такі ґрунти тут. От. І тепер, мабуть, опять підніматися. Сьогодні у мене було багато спусків. Були і підйоми, але в основному більше спуски, такі каскади. І я так зрозумів, що це буде капець тепер, опять підйом. Ну, зато небо розчистилось трошки. Ось следующий город. Короче, ніде я Wi-Fi не поймав. Їду наугад по указателям. Ну, вроде правильно. А тут дивіться, яка краса. О.
Уже готується до Нового года. Вот. Ось ще одна заправка, последняя надежда.
Вот. А зараз я вже знаходжусь недалеко від города Шапеко. Или Шапеко. Дощик вроде поутих, но по прогнозу обіцяють, що він ночью ще трошки буде, а на утро вже закончится. В принципі, обіцяють, що він ночью буде навіть даже сильніший, вообще-то. Так обіцяли. Ну а на утро закончится должен. Вот такой вот. Вот така інтересна серія. Подарунками задарував мене Святий Миколай, так цікаво. Я ж ще ножик знайшов. І ще знайшов диньки дві штуки. <laughs> От я вже одну з'їв, а завтра утром я вам покажу в следующей серії вторую.
Па-ба-да-бау.